Я йду на концерт Рогатої Жаби. Якщо ви не чули про цих артистів, я вам дуже рекомендую їх послухати. Вони дуже атмосферні, дуже довго я чекала їх концерт, і я беру вас з собою. Я сподіваюся, що мені не блокнуть це відео за авторські права. Пшик-пшик і волосся, наче в перхоті. Дивіться, як гарно підсвічує. Мені по картам показує, що їхати десять хвилин. Тому раз уж я на Майдані, я вирішила, що я заскочу за кавою. Угу. Бачили, яка я шутка? А там в мене зупинка.
Ми побачили образ самої рогатої жаби. А шлях у нас починається з пустелі.
Вона не просто тихо хода, вона ще й повільно хода зараз. Зараз.
Я тобі більше кажу, для неї пройти сантиметр – це дуже велике досягнення, тому, в принципі, все в темпі.
Тихим ходом, тихо хода ходить, бродить, танцює вальс, навколо вічно, все щось робить я, все лише на бас. Така кожна так хоробро робить рух, нескінченність, так ніби навіть не так бачу півока, коли зворушить губи, його голос холод мені в душу. Це пісня бачу тебе скрізь він зі тобою, тільки відвернись. Це пісня бачу тебе скрізь він зі тобою, тільки відвернись. Але ти спати вдома, але час минає дивно, та ніби по колу грає пісня одна й та сама знову, знову, знову. І знайомих облич не лишилося нікого, окрім тебе, там сидиш та дивишся змінним оком. Я через весь гам кричу, хто ти, дружба сміхнеться, як напередодні. Пісня Триста сорок восьмого, коли яскраві дні лякали гірше за ночі. Тисяча триста сорок восьмого. Що би не було тобі не так згодом все помрило, я бачу тільки де начало, все вже почалось. Чому все так повільно, усі жити, десь не було не повірити, так воно мене помітило. Так воно мене помітило, так воно мене десь не було не повірити, так воно мене помітило. Ми йдемо по сліду, почалася битва вітри у чистому полі. Ми йдемо по сліду, хоч пустити таким хмелем на краю пустелі. Роботу принаймні з маленьким рогатим жабанем. Мене буду страшнішу зло, та й тобі довести до моєго вогнища, що палає з вуглами першість, палиться мов полум'я, і нібито хтось щось каже, дивись на руками вуста, долучайся до нашого пиру, я дам тобі нове ім'я. Ти якийсь не занадто серйозний, рогатий ти жабеня. Піднімемо голови і келихи, піднімемося води з берегів, вулиці падають останні сни. Маленький біс тягне до себе вниз, тягне себе до серця ліс, наляканий місяць бісів двері.
Із темної хащі вийде юначе, поглядом наших вже десь бачить, духи з лісу завжди у себе оману, що що ніби відвернеться, казка грається, вона ж усміхнеться, смак повіється, вона за деревом, що всередині замре.
На що ми розігруємо? Я вже в курсі, тут вісім жаб. Ми розігруємо на пікап.
Чим далі, тим цим далі вуста всім, що ми знали, і палали у тумані спогади, спогади.
вісім п'ятдесят дев'ять. Я закрила гештальт. Останні дві пісні я бігала в хороводі. Це дуже круто. Головне не зачепитися за тих людей, які дуже швидко біжать, тому що вони взагалі дуже crazy. Це, ну, <laughs> в мене немає слів. Це дуже класно. Всі такі заряжені і приємні. А що, так можна було? Чесно, я коли побачила в самому початку ці хороводи, які водили всі, думаю, ну ніфіга собі, я занадто стара для цього. Я жалкую, що я не намалювала в себе на обличчя всякі шняшки, що я забула вдома свої вуха ельфа. Там всі такі класні, просто реально тусу роблять люди. Люди кайфові.